Перевірка документів на дорогах. Все. Частина 2 статті 32 Закону про національну поліцію нібито не залишає ніяких там варіантів спетляти, <laughs> так би мовити. Але не так. На самом деле це питання до законодавців, хто це, і навіть до тих, хто повинен був перевірити на конституційність, чому її внесли все ж таки, якщо вона повністю антиконституційна. По-перше, в тому, що <clears throat> вона не відповідає вимогам Конституції, суперечить їм. Одне питання, яким чином поліція повинна визначати цю вікову категорію? Це раз. Ну, яким образом? Просто подивившись на людину і сказати: от так, вам явно вам не 60, ну, вже і більше, ніж 18. Чи як це повинно бути? На припущеннях же ж не повинні строїтися якісь, не знаю, доводи чи будь-що. Правильно? Є ж на те 62 стаття нам про це говорить. Презумпція невинуватості. Воно ж існує, там є, здається, в другій частині можете почитати, що не можуть ґрунтуватися докази на припущеннях, на якісь взятих неправомірними діями докази і так далі. Тобто це абсурдність, по-перше. По-друге, у нас існує верховенство права. 8 стаття Конституції говорить про верховенство права, а не обов'язку. Тобто, якщо обов'язок якимось чином суперечить праву, а право, наприклад, на право на вільне пересування, право на життя, на здоров'я, право на честь і гідність, да? Це наші права. Це наше ізначальне єство, то, ким ми являємося, то, ким є. Конституція лише підчеркує цей факт і каже, да, дійсно, це воно є, да, дійсно, оце для нас буде, як для держави, буде найвищою цінністю. В третій статті воно ж вказано, що це саме такий основний, самий толчок іде з перших, другої, третьої частини. Там чітко вказано в третій частині, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Тому і восьма стаття підтягнута першою частиною тим, що у нас діє верховенство права. А другою частиною восьмої статті Конституції України там вказано, що Конституція має найвищу юридичну силу. І всі закони, підзаконні акти, які повинні прийматися на основі Конституції, відповідати їй. А тут повна дискредитація йде чомусь. В другій частині повна дискредитація людини чоловічої статі від 16, від 18 до 60 років. Все. Тобто ви якісь, я не знаю, клеймовані, давайте там, я не знаю, бігайте, показуйте все, а решти всі не треба нічого показувати. Чи у них ми можемо їх зупиняти, просто так обмежувати їх волю. Тому що вони клеймовані. Значить, це Це вже дискредитація, і в 21 статті, 21 стаття цього не дозволяє. Бо всі, там чітко вказано, що всі є люди вільні і рівні перед законом, Конституцією. Тому маєте виписувати собі ці статті і маєте собі все на руках. Третя стаття чітко Конституції. Почитайте, рекомендую. Восьма стаття, почитайте, рекомендую. Так само 21 це якраз про дискредитації. Теж рекомендую. 62 верховенство правенства. Це так само рекомендую, щоб ви розуміли, не можуть просто на припущеннях пальцем в небо стріляти, а можливо. Чи ми маємо право? <clears throat> Ні. Право або порушити чиєсь, там має бути вагома причина, а не просто якась там вікова категорія. Це маєте розуміти. І якщо в таких ситуаціях, якщо якась стаття, будь-яке доповнення статті суперечить цій Конституції, це не значить, що тепер це треба виконувати, бо вони прийняли. Ні, це значить, що вони щось десь проступилися, якийсь у них є проступок в цьому, десь вони вже втомилися, можливо, їм треба вже йти в відставку чи ще щось, що вони такі деталі, дрібні деталі не помітили. Хоча це невелика якась там статейка, бо це буквально частина. Одна частина і не помітити такий факт порушення конституційних цих прав, ну там точно треба комусь йти у відставку і це. І набираємо туди нових, адекватних на те туди людей, щоб вони контролювали ці законність, відповідність до Конституції. <clears throat> Так, нібито я все вже сказав. Дякую.